Привіт! Хочу сьогодні поговорити про теорію золотої середини. Зазвичай її зводять до Арістотеля. Але чи був Арістотель тим, хто її вигадав? Ну, звісно, ні. Розуміння необхідності помірності та гармонії, яка є балансом двох крайнощів, ну, настільки банальні і очевидні, що і без нього багатьом зрозуміли. Про користь поміркованості говорили і до Арістотеля, і багато хто крім нього. У Дельфійському храмі Аполлона, наприклад, було викарбовано максимум – нічого надміри. Піфагорійці вчили, що гармонія та рівновага є фундаментальним принципом побудови світа. На самоконтролі і поміркованості наполягав і Сократ у своїх бесідах. Платон той говорив про важливість балансу та гармонії в душі людини і про розум, який має контролювати пристрасті. Конфуцій мав доктрину середини або серединного шляху, яка підкреслювала важливість поміркованості. Про серединний шлях вчив Будда, коли закликав уникати крайнощів і аскетизму і гедонізму. І чому ж тоді всі апелюють до Арістотеля? Ймовірно тому, що він був першим, хто надав цій банальності філософське обґрунтування, розвинув її до концепції та інтегрував у цілісну етичну теорію. Звучить вона у його вигляді приблизно так. Доброчесність є середина, оскільки вона прагне середнього. Причому одні пороки не досягають належного, а інші їх перевершують. І так відбувається і у пристрастях, і у вчинках. А доброчесність або чеснота знаходить середину і віддає їй перевагу. Тобто шлях до доброчесного життя лежить через пошук балансу між крайнощами, і тому мужність – це середина між нерозсудливістю і боягузтвом. Але ж при цьому золота середина – це не механічна середина, а середина для нас. Вона відносна і залежить від конкретної людини, її характеру та обставин. Більше того, вона може змінюватись в залежності від ситуації, а в деяких випадках може бути ближче до однієї з крайнощі, ну, наприклад, мужність ближче до нерозсудливості, ніж до боягузтва. Ну і що тобі не подобається, чувак? Запитаєте ви. Все логічно і правильно. Розповім. По-перше, теорія золотої середини абсолютно марна і не має жодної користі. Вона нічого не визначає і нічого не пояснює. Ну якщо все залежить від конкретної людини, то кожен сам визначає собі, що таке добре, а що таке погано. І те, де проходить золота середина. І те, що одному здається нерозсудливістю, інший може вважати боягузтвом. А якщо кожен вирішує сам, то навіщо йому взагалі теорія? Навіщо лисому гребенець? Я не розумію. Може, ви знаєте, просвітіть у коментарях. Друге, доброчесність і мораль мають сенс лише у суспільстві і існують виключно для того, щоб зробити спільне життя можливим. Тобто, розуміння того, що морально, а що аморально, повинно мати універсальний характер, ну або, як мінімум, визнаватись більшістю членів колективу. А якщо воно залежить від конкретної людини, від її характеру та її обставин, То про який універсалізм можна взагалі говорити? Ну і про яке спільне життя як наслідок? Третє. Мало того, що визначити чесноту, ну тобто золоту середину, складно, но ще й незрозуміло, хто визначає, що таке порок. Ну, наприклад, Арістотель вважає гордість чеснотою, а смиренність пороком. А християнська етика, з точністю навпаки, не сприймає гординю, а вихваляє смиренність. І з погляду Ісуса бідні і смиренні тільки й можуть бути доброчесними, а з погляду Арістотеля ні. І якщо чеснота рухлива за шкалою між пороками, то порок сам по собі статичний? Чи він теж має свої градації, свою золоту середину, ну, чи не золоту? А якщо так, то з якої точки будувати шкалу? Хтось знає? Поясніть. Четверте. Теорія не дає жодної відповіді на найважливіше питання. А як бути, якщо зіштовхнулись цінності, які взаємно виключають одне одну, але при цьому не перестають у своїй суті бути цінностями? Найпростіший приклад. За Аристотелем чеснотою є ощадливість, а пороком скупість з одного боку, а з іншого марнотратство. Але ж щедрість – це теж чеснота. А якщо ти щедрий, то ти одночасно і доброчесний, і порочний, ну бо марнотратний. Але це все так, логічні забави. А якщо глянути на світ навколо нас, ви не помітили, що ми живемо у світі крайнощів? Чи ви разом з Арістотелем вірите, що у проблемах винні не суперечності світу, а лише суперечності шкідливих зловживань, до яких приводить брак здорового глузду окремих людей? Ви вірите, що протилежності – це виключно справа рук людини, яка у тому чи іншому напряму зловживає благами світу? І справді вірите у те, що між двома будь-якими крайніми положеннями можна знайти середину, яка шкідливе відкине, а збереже хороше? І що для цього, щоб знайти цю середину, досить здорового глузду і почуття міри? І чи не здається вам, що саме на цьому переконанню будуються мільйони простих неправильних відповідей на складні питання? Так ось, ми плавно перейшли до другої моєї претензії до теорії золотої середини. Вона шкідлива. Але тут запитань до Арістотеля в мене немає. Він не винен у тому, що його теорію почали застосовувати у тих випадках, для яких вона ніколи не була призначена. Єдине, що йому можна пред'явити, то це тільки те, що він назвав середину золотою. Ну, адже Арістотель вчить, що чеснота – це середина між двома різноспрямованими вадами, тобто двома явно негативними явищами. Тобто це коли праворуч погано і ліворуч погано, а добре посередині. Але ж люди, які звикли до того, що золото, ну, звичайно, у вигляді грошей, є універсальною мірою всіх речей, намагаються використовувати в цій же якості і середину.
І намагаються міряти серединою будь-які протиріччя, незалежно від того, чи обидва явища є негативними, чи одно із них позитивно, ну або нейтрально. Давайте декілька прикладів. Мене, наприклад, в цьому контексті найбільше напружує максима «правда завжди посередині». Посередині між чим і чим. Якщо дві людини по-різному описують одну і ту саму подію, учасниками, ну або свідками якої вони були, то можливі лише два варіанти. Або один говорить правду, а інший бреше, або брешуть обидва. Шукати середину в першому випадку означає потурати брехні, а в другому випадку нам пропонують із двох брехливих повідомлень синтезувати одне правдиве. Ви вважаєте це за можливо? Я ні. Ви скажете, що я все не так зрозумів? Що ця фраза є ніщо інше, як заклик до компромісу? Що без уміння знаходити компроміси життя в суспільстві неможливо? Ну і що сам хвалив англосаксів за бажання та вміння вирішувати конфлікти компромісом. Хвалив, але напружує слово завжди. Ви ж пам'ятаєте, правда завжди посередині. Однак є випадки, коли компроміс неможливий, коли він ніщо інше, як виправдання негідника та заохочення його до нових злочинів. І таких випадків повно. Як приклад, ну, з того, що найбільше болить, це коли, керуючись вульгарно зрозумілим правилом золотої середини, пропонують задовільнити частину вимог агресора за рахунок жертви. Або коли обґрунтовують скащуху гвалтівнику тим, що жертва перед цим з ним фліртувала. Інший приклад. От скажіть, якщо у світі є добро і зло, то між ними теж потрібно шукати золоту середину. Навіть е, при тому, що ми віримо, що добро і зло існують об'єктивно, або, іншими словами, є абсолютне добро і абсолютне зло. Чи маємо ми право, як навчав Арістотель, малювати між ними шкалу і погоджуватись в деяких випадках на менше зло? До речі, проблема меншого зла мене давно тригерить. Якщо є інтерес, пишіть у коментарях, порефлексуємо разом. А зараз коротко скажу, що і менше зло є злом. І що, погоджуюсь з ним одного разу, ви прирікаєте себе на те, що ваші цінності зрушаться за згаданою вище шкалою у бік зла. Ще однією проблемою універсалізації теорії золотої середини та її повсюдного застосування є той факт, що в сучасному суспільстві процвітає культ середняка. Або, якщо бути чесним, культ посередності. Ґрунтуючись на ідеалі доблість в помірності, ми хоч не хоч приходимо до того, щоб оголосити посередність золотом. Поняття середняка глибоко увійшло в культуру нового часу після Великої Французької революції, коли з досвідом прийшло розуміння, що надмірне багатство та інтелектуальний блиск – це вірний шлях на гільйотину.
Тому будь як всі і не висовуйся, довше проживеш. Цим же пояснюється і сучасний пієтет перед середнім класом, який оголошують основою суспільства. І хто б сперечався, якщо ти бажаєш стабільності, то наявність великого середнього класу дуже корисна. Чому? Тому що існує досить велика група людей, задоволена своїм становищем, ну і не схильна до, при цьому до експериментів. Але ж при цьому якось сором'язливо забувають про те, що весь добробут середнього класу ґрунтується насамперед на тому, що існує невеликий клас несередніх, ну тобто людей, здатних у непропорційно більших масштабах генерувати блага. Причому в таких великих, що у деяких галузях знаменита формула Паррето вісімдесят на двадцять, чули, мабуть, це лише метафора, а ситуацію можна описати формулою дев'яносто п'ять до п'яти або навіть вище. А ці блага, хай також не пропорційно, але ж все одно розподіляються між усіма членами суспільства. І якщо цей клас підрізати, ну шляхом, ну, наприклад, прогресивного податку, як у більш-менш нормальних країнах, чи експропріаціями, як у ненормальних, то рівень добробуту всіх, за шкалою, що ми вже неодноразово згадували, зрушиться в бік бідності та виживання. Доведено це багато разів. Ну і наостанок анекдот, який, на мою думку, яскраво ілюструє наше ставлення до теорії золотої середини. На уроці вчитель ставить школяру запитання, скільки буде два плюс два? Учень не знає. Але, дякувати Богу, є друзі. Один підказує чотири, а інший шепоче вісім. І складно придумати в цій ситуації більшу дурню, ніж відповісти шість. Тому, коли наступного разу будете аргументувати свої висновки фразою «правда завжди посередині» або в її більш дебільному варіанті «не все так однозначно», коли наполягатимете на помірності у всьому, пам'ятайте, що є думка, що теорія золотої середини не тільки марна, а ще й шкідлива. А ще не забувайте, що неправильно розташована на шкалі Арістотеля точка, яка позначена вами як ощадливість, це не привід, щоб не підписуватись на мій Patreon. Тому що відео штука затратна, а за Арістотелеву половинку ніхто працювати не хоче. А ще ставте лайки, підписуйтесь, пишіть у коментарях все, що ви з цього приводу думаєте. Побачимось.